Вітаю всіх! Ну що ж, Сирський анонсував загрозу з Білорусі, що вона велика. Давайте подивимось. Чи є для України серйозною загроза з Білорусі? Чи є для України серйозною загроза з Білорусі? Давайте дивитись. Ні, дев'ятка мечів. Знову, ні. Вона не є на рівні серйозніших загроз. Ось, знаєте, нестабільність ситуації, розхитування, так. Домовленості, до речі, робити жертву себе. <laughs> Цікаво виходить, да? Там на кордоні точкові Д Р Г, оце очікуємо. Не більше. Не більше Д Р Г розхитувань ситуації на кордоні. Давайте подивимося, для якої області найбільші отакі загрози. Область, для якої найбільші такі загрози. Волинська область. Не скажу, що прям щось таке. Рівненська. Рівненська так. Житомирська. Ні. Київська. Є така тема. Чернігівську сюди додам. Чернігівська також. Ну що, Волинь не дуже тих цікавить. Блазень. Ну, трошки може щось бути. На Волині маніпуляції більше. Рівне. Рівне, так, точкові удари. Угу. Рівненська область. Житомирська не є в пріоритеті, але знову ж таки виходить трошки рух. В пріоритеті чому совпадає Рівненська і Київська? Ну, Київська. Так, Київська. На кордоні може бути заворушка. Знову ж є домовленості, які не дають розвитку. Що у нас по Чернігівській? Руйнування Чернігівська область, ого, дьявол. Конкретне відбиття на Чернігівській області. Саме з руйнуваннями, з небезпеками. Ось там є таке. Ну і король мечів сам каже про ось це є той Сирський, Генштаб, і вони розуміють цю небезпеку. Ситуація на даний момент така.